Сан Саныч, відкрив інтернет, дуже багато спеціалістів, дуже багато різних методик лікування. Як би ви це прокоментували?
Прокоментувати можу як? Спеціалістів небагато, багато пропозицій. Пропозицій щодо лікування залежності. Як вибрати з цього такого різнокольорового брухту щось більш цікаве, більш ефективне, то, що працює? Ну, первинне, це якщо казати про залежність, то треба вибирати той реабілітаційний центр, де небагато людей. По-друге, ознайомитися з розкладом, які проводяться заходи. Якщо це прибирання дому, якщо це готування їжі, якщо це прогулянки по парку, то не є лікування, то просто перебування у будинку, на дачі, як завгодно назвіть. Якщо казати про 12-крокову програму, то що там присутнє з 12-крокової програми? Бо 12-крокова програма, вона базується на свободі вибору. Якщо казати про ефективну модель європейську, це не я вам кажу, це європейський досвід, то найбільш ефективна програма – це когнітивно-поведінкова терапія та елементи 12-крокової програми, бо вона є науково обґрунтованою. Все інше, воно не обґрунтовано, воно, да, має місце, воно є, але в нього менш ефективний результат.